Вони йдуть до Вінницької мерії. Це чи не найбільша французька делегація за час повномасштабного вторгнення, яка прибула до України. І саме з Діжона до Вінниці. Про зустріч на рівні регіонів міський голова Сергій Моргунов домовився із закордонними партнерами під час свого виступу на європейському саміті міст та регіонів.
Qu'un bon partenariat, c'est un partenariat
У нас є кілька приводів бути тут. Ми вважаємо, що гарне співробітництво має бути абсолютно на всіх рівнях міст, районів, областей. Ми хочемо провести Україну на шляху до Європейського Союзу, поділитись досвідом посилення децентралізаційних процесів.
district, département peut-être.
Співпраця Вінниці та Діжона має п'ятирічну історію, завдяки чому з'явився агрокластер «Агровін», де співпрацюють аграрії, представники переробних підприємств та науки. Візит делегації націлений розширити співпрацю, тож для закордонних гостей відкрили доступ до всіх майданчиків міста.
Для того, щоб вони були довготривалими, важливо, щоб ці партнерські відносини були горизонтальні між різними галузями: освіта, охорона здоров'я, там, культура, економіка.
Mais pour que ça soit durable, horizontal, ça veut dire entre les.
І навіть без нашого втручання представників влади, щоб вони між собою могли спілкуватися і обмінюватися в тому числі кращими практиками.
Et ce qui est le plus important, c'est sans.
У першій міській лікарні французи знайомились з роботою сучасного терапевтичного відділення.
Це знак виклику, на пост передається сигнал. Ліжко повністю зручне, і може піднятися ніжний кінець, і головний кінець, і так, як пацієнту зручно.
Цікавило французів, як пацієнти потрапляють до лікарні, які послуги отримують, хто це фінансує і наскільки захищені персональні дані, бо за кордоном хакери атакують саме медичні електронні системи.
Захищені сервери, які розміщені в міській раді.
Всі умови доступності, максимум процедур для відновлення після травм та ампутацій надають у відділенні відновного лікування та реабілітації.
Je crois que ça a été dit ce matin, c'est important de le rappeler.
Ми зацікавлені співпрацювати в обміні студентами, досвідом між лікарями, що покращить якість медицини в обох містах.
Les hôpitaux ukrainiens aujourd'hui développent une expertise qu'aucun hôpital européen à cette ampleur-là ne développe compte tenu de la triste actualité
Через війну медики України мають колосальний досвід у лікуванні та реабілітації пацієнтів після поранень і мінно-вибухових травм. Цей досвід потрібен і нам, бо в своїй країні ми теж, на жаль, маємо випадки стрілянин і загрози терактів.
des violences liées à la guerre. Donc il est évident que
Після відвідин університетів, шкільних сховищ та знайомства з роботою лікарень, представники Діжону та регіону Бургундія Франш-Конте визначили ключові напрямки для партнерства.
Перша позиція – це те, що стосується зеленого курсу. Їх дуже цікавить наш досвід по діджиталізації, цифровізації, і вони готові ділитися своїм досвідом. Далі ми будемо продовжувати питання можливості отримання експертизи по технологічним процесам водопідготовки. Це досить актуальне питання для Вінниці, а у них воно, на високому належному рівні.
Тепер делегати мають проаналізувати побачене, прописати сфери, яких стосуватиметься майбутня угода про партнерство. Далі за неї ще має проголосувати асамблея у Франції.
La région Bourgogne-Franche-Comté est la région qui a, chaque année le lancement de la guerre a voté une aide financière.
Дійсно, для нас цікаво мати саме чотиристоронню угоду і закріпити наміри про співпрацю на рівні регіонів Бургундії, Франш-Конте та Вінницького між Діжоном та Вінницею, яка підсилить саме місто та невеликі громади.
Завершуючи свій візит, делегати поклали квіти до місця пам'яті полеглим вінницьким захисникам.
Effectivement, nous sommes venus ce matin nous recueillir pour ceux qui sont morts pour la liberté, mais pas seulement pour la liberté du peuple ukrainien, mais pour la liberté.
Ми прийшли засвідчити свою вдячність цим людям, які загинули за незалежність України і загинули не лише за свободу України, а ще й за свободу європейців.
Міський голова розказав, що чимало з героїчних вінничан знав особисто. Розповів і про подвиг військового льотчика Костянтина Могилку.
Він, як командир екіпажу, він відвів літак, бо він падав на населений пункт.
Il était commandant de l'équipage et donc pour que
Відвів літак і впав в поле. І його штурман, вони залишилися, а екіпаж він відправив на парашуті.
mais lui et notre
12 делегатів у місті пробули майже 2 дні. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».